Друзі, мої вітання! 19-та на годиннику. Новини на п'ятому каналі. Півгодинний випуск про все найважливіше прямо зараз. Отже, поїхали. Припинення вогню і справді надійні гарантії безпеки, а також мирні переговори мають бути з певним тиском на Росію. Санкції повинні зберігатися. Такі заяви лунали від президента України Володимира Зеленського під час онлайн розмови з президентом США та європейськими лідерами. Нині він перебуває у Берліні, де є і наша кореспондентка. Отже, Ганна, вітаю. розкажи, будь ласка, про що ще говорили лідери? Яка загалом атмосфера була на цій онлайн-конференції? Доброго вечора, Ларисо. Вітання з Берліну. Я зараз якраз знаходжуся в урядовому кварталі, але не поруч з канцелярією, де відбувалася зустріч а поруч із Бундестагом, тому що канцелярія територія значно перекрита сьогодні. Прилетів на гелікоптері президент України Володимир Зеленський. Його зустрів канцлер Фрідріх Мерц. Вони Дружньо привіталися і відправилися на цю онлайн зустріч з європейськими партнерами, а також із президентом США Дональдом Трампом і е віцепрезидентом Джей Ді Венсом. Е на зустрічі звичайно, що основна тема розмови це була підготовка до е спілкування Дональда Трампа і президента Росії Володимира Путіна. Звичайно, що міжнародні лідери вони дуже занепокоєні тим, що Дональд Трамп під час особистого спілкування з Володимиром Путіном може дати певні обіцянки або поступки, яких він не мав би давати. Зокрема, у Фрідріха Мерца вже є певний досвід спілкування із Дональдом Трампом. Наприклад, сьогодні, до речі, якраз 100 днів як. Фрідріх Мерц є канцлером Німеччини, і під час своїх перших днів канцлерства він під час зустрічі у Києві з Володимиром Зеленським, а також у супроводі прем'єр-міністра Польщі та прем'єр, та президента Франції вони дзвонили Дональду Трампу, і вже тоді Дональд Трамп пообіцяв, що треба дати певний дедлайн Володимиру Путіну щодо припинення вогню. Тоді цей дедлайн не був е ніяк е е в реальності використаний. Тобто, Володимир Путін продовжив обстріли і Дональд Трамп нічого не зробив. Тому, зокрема, всі дуже переживають, що зараз буде те саме, і звичайно, дуже багато говорили про суверенітет України, про територіальну ціль, е про територіальну. Цілісність першим виступав на прес-конференції Фрідріх Мерц, оскільки він є приймаюча сторона. Після нього виступав Володимир Зеленський. Давайте послухаємо, що саме вони говорили. Ми готувати тросторонній формат розмови. Має бути припинення вогню номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні сьогодні. До речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясі. Фундаментальні інтереси Європи та України у сфері безпеки повинні бути захищені в Алясці. Саме це ми, європейці, сьогодні донесли до президента США США Дональда Трампа і можу сказати, що ми досягли широкої згоди як щодо оцінки поточної ситуації, так і щодо досяжної мети на наступну п'ятницю. У Німеччині, зокрема, багато політологів, з якими я сьогодні спілкувалася, називають цю попередню онлайн зустріч успіхом Фрідріха Мерца, оскільки це сигнал того, що він зміг об'єднати навколо себе лідерів Європейського союзу, окрім Угорщини, і про те, що йому зокрема довіряє Білий Дім, оскільки вони привітали таку участь німців в якості. Приймаючої сторони е, цієї зустрічі, е, е, Володимир Зеленський сьогодні був е, на зустрічі разом із Фрідріхом е, Мерсом із Берліну. Тоді як інші учасники, наприклад, як президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, е, е, прем'єр-міністр Італії, президент Франції Еммануель Макрон. Вони приєднувалися зі е, своїх локацій, е, і, зокрема, е, після онлайн зустрічі. Еммануель Макрон наголосив, що будь-які розмови про Україну, її територію неможливі без самої України, і що про якийсь обмін територіями наразі взагалі не йдеться пряма мова Еммануеля Макрона. Будь ласка. Дональд Трамп чітко заявив про те, що Сполучені Штати хочуть досягти припинення вогню під час цієї зустрічі з Путіним на Алясці. І дуже важливо, щоб під час цієї зустрічі Сполучені Штати Америки змогли досягти припинення вогню, і ми підтримуємо цю ініціативу, а також нові обміни полоненими та звільнення дітей. Тому зустріч сьогодні була дійсно емоційна і важлива. Її дуже активно обговорюють німецькі медіа, але обговорюють у форматі такого скромного скромної радості, тому що, звісно, всі розуміють, що Дональд Трамп може спочатку погодитися на всі пропозиції, а потім все одно вчинити по-своєму. Втім, цю зустріч вважають успіхом. Чи було проговорено, що припинення вогню механізм припинення вогню є першочерговим пунктом, який має виконати Путін зі свого боку, і зі свого боку Україна? І чи було сказано це Дональду Трампу перед його зустрічю з Путіним? З цих слів почав свій виступ канцлер Німеччини Фрідріх Мерц про те, що в першу чергу повинно бути повне припинення вогню, і лише після цього можливі будь-які інші розмови. А також він сказав, що вони побажали успіху Дональду Трампу на його зустрічі у п'ятницю на Алясі із Володимиром Путіним. Ну, і ще одне питання. Багато йде розмов про поступки територіями, про обмін територіями, рішення має приймати Україна. Це вже було сказано. Чи не непокоїть європейських лідерів можливість територіальних поступок з боку України, оскільки це рушить, так би мовити, світовий порядок в межах кордонів кожної країни? Це звісно, що головна тема, і вона непокоїть дуже і про неї сьогодні. Ну, говорять всі, тому що звісно, це є буквально показником того, що будь-який авторитарний лідер може вчиняти так само і силою брати будь-яку територію. Саме тому так багато разів на це і наголошував сьогодні як Мерц, так і Еммануель Макрон, так і власне Володимир Зеленський що ж, жгано, дякую, спасибі за включення. Наша кореспондентка Гана Чайка фактично на тлі Бундестагу розповіла про сьогоднішню зустріч у Берліні про онлайн-конференцію європейських лідерів Зеленського і Трампа. От відбулася така спільна підготовка до зустрічі, яка відбудеться в п'ятницю в Алясці. Отже, продовжую далі новини. Україна не здаватиме Донбас про визнання окупованих територій і мови не йде а будь-яка у. Угод... Ода лише після режиму тиші лідери Європи сформували позицію напередодні саміту Дональда Трампа з Путіним. Президент США заслухав її особисто. Лічені години тому завершилася його онлайн зустріч з європейцями. Що конкретно союзники пропонують Трампу? Як він на це реагує? Та чи готовий серйозно тиснути на російського диктатора? Докладніше у сюжеті. Очікувана онлайн зустріч із Трампом добігла кінця. Європейські союзники по пунктах виклали власну позицію перед зустрічю з Путіним. Україна готова говорити про території, але спершу припинення вогню. Юридичну окупацію союзники не визнаватимуть. Питання територій обговорювати треба лише на рівні лідерів. президент Америки Дональд Трамп, хоче розпочати переговори про мир в Україні. У п'ятницю він планує зустрітися з президентом Росії Путіним на Алясці. В Анкориджі можуть ухвалити важливі рішення. Тому ми, європейці, робимо все, що в наших силах, щоб підготувати ґрунт для цієї зустрічі в правильному напрямку. Ми хочемо, щоб президент Дональд Трамп досяг успіху в Анкориджі. В п'ятницю я сказав президенту Сполученим Штатам Америки і всім нашим європейським колегам Путін блефує. Він старається натиснути перед зустрічю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Союзники міркують на що має піти Росія, але, зрештою, мовчать, куди ж має піти Україна. Володимира Зеленського запитали про долю Донбасу, чи готова Україна заради миру добровільно вийти з оборонних рубежів на сході. Президент позиції не змінив Конституції, порушувати не воліє. А щодо моєї позиції вона не змінилась, тому що вона має фундамент конституції України. Допоки конституція держави не змінена, не може бути змінна позиція гаранта цієї конституції. Ми сьогодні обговорювали і ці питання безумовно це дуже складні питання. Я одразу хочу підкреслити будь-які питання, які стосуються територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватись. Не зважаючи на е, нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашого народу і на конституцію України, дякую. Із Росії потроху зніматимуть санкції, але за однієї умови згода на тривалий та справедливий мир з Україною. Інформацію медіа манівцями підтвердив президент Франції Еммануель Макрон після онлайн зустрічі Європейський союз запровадив новий пакет санкцій проти Росії і готує ще один. І я думаю, що це залежить від переговорів, які відбудуться в найближчі дні та тижні. Але ми не повинні нічого виключати. Ми прагнемо. Повернення миру, стабільності міжнародного порядку та скасування цих санкцій, але за умови, що Росія погодиться на тривалий мир у будь-якому разі, ми не можемо бути слабкими в цьому питанні. Європа намагається вскочити в останній вагон. Трамп та Путін вирішили усамітнитись, занесло їх акурат до межі полярного кола. Цієї п'ятниці величезна Аляска спробує зробити непосильне, вмістити роздуте его обох. Жодної європейської політичної душі не запрошено. Саме цього й домагався Путін. Написав німецький Більд. Але схожі мотиви не чужі і його американському візаві. Чампансестбігізді. Трамп хоче, щоб це була його угода. Він укладає її з путіним, а потім представляє Зеленському, що очевидно є дуже небезпечним для українців, і це безумовно вписується в план Путіна: тримати українців осторонь, тримати надокучливих європейців осторонь, тільки сам на сам він і Трамп. Тож з різних причин, що правда, але і Трамп, і Путін бачать користь для своїх цілей у тому, щоб просто зробити це між ними двома. У вирі наближення Аляски союзники України заголосили на користь Києва, декому мояло, що Трамп та Путін це вирішують за їхніми спинами. Іншим не до вподоби сам факт зустрічі з політиком, розшукованим Гаагою. Публічно змовчала лише одна столиця: Лондон. Велика Британія зберігає політичну тишу перед зустрічю на Алясці. Різкі коментарі, а той ультиматуми там вважають шкідливими. Пише Телеграф, Дональд Трамп не терпить, коли йому йдуть на а надто європейці, з якими відносини і того специфічні європейські лідери зараз намагаються знайти складний баланс між тим, щоб утримати США на борту, оскільки вони все ще в певною мірою залежать від військової допомоги. США. лише зараз вони поступово намагаються зміцнити свої оборонні можливості та здобути більшу незалежність від захисної парасольки. США. Але з іншого боку, я справді розумію, що між позицією США та позицією європейських лідерів можуть виникнути напруження щодо того, що таке тривале перемир'я та прийнятні умови для закінчення війни в Україні. Ось такий складний баланс. Європейські лідери зараз намагаються знайти, і Україна це повністю усвідомлює. Як свиня завжди знайде тепле болото, так і РПЦ унюхає найдрібнішу шпарину. Єпархія Православної церкви Америки на Алясці провела службу за мир в Україні. Про любов до ближнього розповідає місцевий єпископ Алексій. А прочанки із Сантієго переказують байки про українських та російських братів. Хоча слід зробити важливе уточнення. Православну церкву Америки складно назвати креатурою РПЦ з голови до п'ят. Автокефалію від Москви американські ортодокси здобули ще минуло. Століттяйфекґів well, given... враховуючи те, що переговори відбуваються на Алясці, а це місце, яке справді отримало велику користь від російських місіонерів, російських святих, які посіяли православну християнську віру на цій землі, віру, яка вірить у любов до Бога і любов до ближнього, до молитви до цих святих про любов до Бога і любов до ближнього можуть привести до справжнього миру в Україні. Я вважаю, що це абсолютно важливо. Жжливо, і це єдине, що ми можемо запропонувати як єпархія, Я вважаю, що це просто жахливо, що православні християни воюють проти православних християн. Це просто неправильно. Розумієте? Ми повинні бути єдиними. Мені просто боляче, що російські православні брати протистоять українським православним братам, і це розбиває серце нашого Господа. Тому ми віримо, що єдине, що переможе зло в цьому світі, це любов Божа. Вашингтон уже визначився, де саме прийматиме Путіна на Алясці. Літо пік туристичної активності у штаті, багато зайвих очей та вух для візиту такого рівня. За даними CNN, варіантів виявилося небагато з вимог безпеки рівня політичних учасників. Підійшла лише об'єднана база США в Анкориджі, найбільшому місті Аляски. Антон Кучеренко, п'ятий канал. Кремль посилив Покровський напрямок, зокрема, новоствореною добровольчою бригадою Барс. Повідомляє прес служба 7-го корпусу десантно-штурмових військ. Нині росіяни намагаються прорватися до дороги Добропілля Краматорськ. На цьому напрямку днями смугу оборони зайняв перший корпус Національної гвардії України АЗОВ і вже заявив про блокування сил супротивника. Керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко зі свого боку повідомляє про переміщення російської бронетехніки з Бердянського напрямку на півні. Донецької області тим часом у Покровську і досі перебувають цивільні. Скільки їх мешкає у місті і чи можна туди проїхати? У матеріалі нашої Ольги Калиновської. Далі о диви. Воно завалилося. А ця будівля ми йшли. Вона була ціленька. Ну, вона горіла, але ціленька. Найгарячіший зараз Покровський напрямок дуже небезпечна. Траса контролюється фпв дронами ворожими. Сюди вже практично неможливо заїхати. Так відносно вільно рухатися по Гровському ми могли ще у липні. Хоча й тоді доводилося тікати то від дронів, то від кабів, які літають там цілодобово. Кап прилетів. Вже тоді, у липні, до міста почала просочуватися російська піхота, використовуючи тактику малих груп та маскуючись під місцевих, що не так вже й складно було зробити. Попри страшні руйнування та відсутність всього для нормального життя, світла централізованого водопостачання газу, місто досі не покинуло більше тисячі цивільних. По офіційним даним Покровську в місті залишається 1100 людей, і в Константинівці близько 7 тисяч людей. Геннадій займається евакуацією не перший рік. Тож з власного досвіду знає, щоб людина покинула рідну, хай навіть розбиту оселю в її житті має щось трапитися. Як правило, страшне чи жахливе? Саме воно стає поштовхом до нового життя. Було потрапляння в житловий будинок мікрорайоні Шахтарське в місті Покровське. Там було загинуло 9 людей цивільних. Повністю під'їзд був зруйнований до підвалу. Там чоловік був з дружиною, мешкали в цьому будинку. Чоловік вийшов в магазин в той момент, а дружина знаходилась в квартирі. І коли він прийшов, побачив цю картину, каже, що дружина загинула. І спілкуючись з цим чоловіком, ми переконали, що треба виїжджати. Діти у нього були, були на західній частині України. Він зголосився, він вже поховав свою дружину біля цього будинку. Звичайної ямі, і потім відкопав. І наступного дня ми заїхали, забрали, довезли в морг, щоб по людськи поховати цю людину. Таких могил у дворах біля багатоповерхівок в садках Покровська нині більше 20. Як людей ховають, якщо в дворах отак зарили і, і ну пол м'єтра, і все, та самі люди ховають, так? Да? Самі люди, то що залишилося, і все. Ми постійно стежимо за цим, підраховуємо, ведемо статистику похованих людей. У нас вже є база, в якому ми відвичаємо локацію за поховання, фотографії могил. Якщо є дані людей, які поховані, також вносимо в цю базу. Якщо буде дозволяти безпекова складова, то ми будемо проводити екзумацію тіл наші слідчі, криміналістів. І будемо далі ховати по людські людей. Зараз у нас це 22 поховання, 26 людей на сьогодні. Тобто, в кількох в кілька людей в одному в, в одній могилі, да, можуть бути 4 і чотири, і до 6 людей в одному місці. Раніше білий янгол евакуаційний підрозділ поліції залітав у Покровськ лише за сприятливої погоди, коли дощ. Чи туман, але навіть за таких умов не було гарантії, що всі виїдуть з міста цілими. І Коли ми їхали на евакуацію, евакуацію звичайних цивільних людей з Покровська, ми не доїхали, тому що на дорозі ми побачили поранених людей, яких атакував ворожий дрон. Вони їхали на звичайних велосипедах. І коли побачили, ми не могли проїхати поруч. Погрузили їх в наш автомобіль. У чоловіку дуже тяжке поранення, у нього була ампутація кінцівок. І коли ми їхали вже на виїзді з міста Покровськ, нас атакував ворожий фпв дрон, влучив в наш автомобіль. Автомобіль не мог далі рухатись, і ми втратили драгоцінний час. І вже ввечері ми дізналися, що цей чоловік помер. І також був поранений мій хлопець, поліцейський. Костянтин, нині заїхати до Покровська практично неможливо. Місцевих хто надумався покидати місто, вивозять військові або вони самі виходять пішки. Залишки окупантів, які зуміли просочитися, знаходять та знищують сили оборони, звітують в, в Дніпром. Утім, тиск на цю ділянку фронту лише посилюється. Росіяни закинули клешні в бік добропілля, і нехай це ті самі малі тактичні групи, і їхній прорив не означає контроль всієї території, якою вони пройшли знайти та вибити кожного з окупантів, як свідчить досвід, не так вже й легко, а біди вони можуть наробити великої. Та вот у вас вся такая. так вони, да. Я так вижу. Це що, все, що сира сір, лінія? Ага. Це всюди, а там де ще. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Малін. П'ятий канал. Супротивник застосовує на покровському напрямку тактику тисячі порізів, намагається пролізти в сам Покровськ та навколишні населені пункти малими штурмовими групами. Про це п'ятому каналу розповіли військові. Наші воєнкори переконалися. Ситуація та там, дедалі гарячіша в командуванні раніше залучили додаткові сили оборони про ситуацію на передовій та велику паніку в тилу ворога. Також бавовну на Брянщині і нові цинічні заяви російського МЗС напередодні зустрічі на Аляс хроніка 1267-го дня великої війни в огляді Ганни Рибалки. Прикритий прикрити дупу диктатора Валдай, Росія, місце зашкварних зустрічей бункерного прихисту Каліни Кабаєвої. А ще локація, де не працює теза. Що далі в Тил РФ, то менше ППО Радіо Свобода повідомляє навколо резиденції головного воєнного злочинця, встановили 12 позицій протиповітряної оборони. Це лише в п'ятеро менше установок, які боронять Москву. Йдеться в повідомленні, де проживає 20 мільйонів людей. Кількість ППО навколо має. Єтку зростає пропорційно паніці диктатора. Ще торік видання Дефенс Експрес писало, що засобів лише безпосереднього прикриття маєтку Путіна цілком могло б вистачити для захисту десь двох Білгородів. Тяжої сложне і небізапасне. Путіна передодні зустрічі на Алясці Кремля розписується у своїх воєнних злочинах. Представник російського НЗС Фадієв похизувався вкраденим, згадав, що окуповані частини Запоріжжя, Херсонщини, Донеччини. Та Луганщини вписали до російської конституції забаганки Кремля незмінні виведення українських військ із Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей, відмова України від вступу до НАТО та скасування всіх західних санкцій. Видання політико озвучує вимоги України для перемов щодо припинення війни. Стали припинення вогню, жодних територіальних поступок без гарантій безпеки, компенсація збитків, збереження санкцій, гарантії. Тії безпеки, членство в НАТО та ЄС, а ще повернення понад 20 тисяч українських дітей, а також всіх військовополонених. Я з з Дональдом. Ми давно вже не бачилися. Росія кинула на покровський напрямок понад 110 тисяч осіб живої сили, кажуть у генштабі. Щоб проникнути в глибину української оборони, загарбники намагаються просочуватися диверсійними і малими піхотними групами через українські оборонні порядки. Частина ДРГ знищена. Головком відправив на Покровськ додаткові сили Це залучені резерви для того, щоб росіян там стримати і знищити. Ведеться власне робота по їхньому оточенню видавливанню знищенню залучені в принципі компетентні сили. Хоча як на мене, сам так сам той факт, що така ситуація виникла. Він досить таки неприємний. Довкола Покровська тривають постійні бої. Ворог рветься одразу з кількох напрямків, має кількісну перевагу, кажуть в ОСУ в Дніпро. а тому відбивати атаки непросто. П'ятий канал дізнався, що коїться біля Покровська. Дійсно, траса добропільна Краматорська вона під вогневим прицілом ворога туди вже спокійно долітають в півдрони на оптоволокні, великі крила мовні, і через це пересуватися в неї дуже важко а їхати в обіст стає а, набагато довше. Це мінімум на 2-3 години. Військові кажуть, Покровськ кишить ворожими ДРГ. малими е, розвідувальними групами. Вони намагаються просунутися у будь-які місця, там накопичуватися і отримують різні вказівки. Де не де просто там вони перебігаються цивільних, маскуються під цивільних. Десь до чотирьох чоловік малими групами вони намагаються. Е, Розлизнути або десь пройти. Раніше вони використовували там якісь самокати, мотоцикли. Цього теж зараз непомітно. Тільки от малими групами заходять в місцевість, в посадки. Противник зараз застосовує тактику тисячі порізів. Це малі групи, малі групи і ДРГ-групи, малі групи, які намагаються просочитися між позиційно. А зараз те що відбулося в принципі воно відбувається, відбувається я ж кажу по всій, абсолютно по всій лінії розмежування по всій лінії фронту Знайшли три групи. Да, одна була знищена, друга половина знищена. Двоє взяті в полон. що дало змогу нам зрозуміти шляхи пересування. Активність ворога на фронті зростає разом з очікуваннями щодо майбутніх геополітичних подій. кажуть військові. Ворог звітує про нібито захоплені села, адже зацікавлений на показ виставляти перевагу на передовій, навіть якщо вони лише на папері або в голові. Російського фюрера, коли відбуваються, скажімо, значимо події, відповідні події міжнародного рівня, тим більше тут зустріч на найвищому рівні громадянина, який називає себе президентом Російської Федерації, президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, то очевидно, що росіяни традиційно знову таки вони будуть намагатися демонструвати перш за все свої успіхи, контроль ситуації. Відповідно, контроль ситуації полягає в тому, що вони дійсно на сьогодні. Намагаються атакувати по всіх фронтах, звісно, що багато що вони повідомляють, як кажуть авансом в кредит. Мова йде про там про там прориви, як вони пишуть. Там провали українського фронту, відповідно зіття тих чи інших населених пунктів. Навіть пам'ятаєте, що бункерний фюрер вже декілька разів заявляв про те, що окуповано часів яр, що не відповідає дійсності. Пріоритетні для Росії напрямки Покровський, Новопавлівський, Лиманський, Куп'янський та Сіверський побільшало штурмів, каже речник. І на Запоріжжі, і звичайно, ми говоримо про активізацію на Запорізькому фронті. Хоча тут наступ ворога. Ніше контратакуючі дії його продовжуються з одного боку. З іншого район Степногірська зараз якраз цей вектор росіяни на Запорізькому фронті обрали. Попрацював дуже добре, треба відзначити наш 210-й окремий штурмовий полк, який вибив росіян з позицій їхніх, які вони. Взяли там кілька днів тому і зачистив, скажімо, цей район від присутності російських військ. Єлабуга, великий переполох після ударів по заводу з виробництва шахедів. В середині червня росіяни влаштували масштабні перевірки та поставили блокпости. Передає руха теж. Трясуть навіть працівників підприємства. Охороняти завод поставили силовиків. перевіряють усі авто, та автобуси нишпарять у телефонах. Партизани резюмують це свідчить не лише про мат. Матеріальні втрати ворога, а й психологічні. Головно, провал контррозвідки. А це вселяє паніку всередині режиму. Панікували на Росію ніч на 13 серпня. Підрозділи ракетних військ та артилерії, сил безпілотних систем збройних сил України, головного управління розвідки Міноборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони підсмалили низку важливих об'єктів російського агресора у Брянській області. РФ уражено нафтоперекачувальну станцію УНЕЧА. Вона транспортує нафту. Одночасно для двох нафтопроводів щорічно здатна прокачувати 60 мільйонів тонн сировини. Ганна рибалка п'ятий канал.